Метроміст в правобережному Києві. Здавалося б, суцільна маячня, адже всі гілки метрополітену на правому березі підземні. Але судячи по схемі шляхового розвитку метрополітену видно, що перегін між станціями Берестейська та Nyvky має надземну ділянку. Для того, щоб розібратись, як же насправді виглядають перегони між двома станціями, я зараз знаходжусь на проспекті Перемоги. Прямо піді мною станція метро Берестейська. Далі під проспектом, в напрямку станції Nyvky, прокладені тунелі на глибині приблизно 10 метрів. Пройшовши 300 метрів від Берестейської в цьому напрямку, можна дійти до мосту, а точніше Гаванського шляхопроводу. Його історія напряму пов'язана з таємничим метромостом. Вперше шляхопровід був побудований у другій половині 1910-х років під час побудови північної залізничної гілки від Київ-Волинського до Гавані. Шляхопровід був дерев'яним. По ньому здійснювався автомобільний та трамвайний рух по Брест-Литовському шосе у напрямку Святошина. Пізніше його було зруйновано під час Другої світової війни. У нинішньому вигляді відновлений лише у 1950-х роках. Південну частину шляхопроводу, по якій наразі здійснюється автомобільний рух в сторону центру, було зведено на Брест-Литовському проспекті в безпосередній близькості від залізничної станції Рубежівський. Там знаходилась і трамвайна лінія. При продовженні у 1971 році Святошинсько-Броварської лінії метро до станції Святошин, нова ділянка якої має неглибоке закладення та будувалась відкритим методом, була відкрита друга черга шляхопроводу. Тут, на пішохідній частині, значно відчувається рух потягів під ногами. Це є тунелі метрополітену, які знаходяться над землею. З автомобільної частини складно розгледіти метроміст, тому потрібно спуститися до залізничних шляхів поблизу станції з назвою Рубежівський. На відстані 200 метрів від неї знаходиться шляхопровід. Поглянувши на нього знизу, можна зрозуміти, як він влаштований. Під автодорожньою частиною знаходиться критий метроміст, з якого чутно звуки та вібрацію проїжджаючих потягів підземки. Нижче знаходиться залізничний тунель кільцевої гілки столичної електрички. Пройшовши другу чергу шляхопроводу, відразу відкривається вид на першу. Вона набагато простіша в конструкції, складається лише з автомобільної частини та трубопроводу. Також біля першої черги шляхопроводу, пройшовши трохи в напрямку станції Борщагівка, видно кругляк. Це є залишки першого шляхопроводу, який був зруйнований під час Другої світової війни. Тоді він знаходився південніше.
Вздовж залізничних колій протікає струмок, який під шляхопроводом впадає в колектор, після чого виходить на поверхню та впадає в річку Сирець біля станції Рубежівський. Витоки та початок самої річки Сирець знаходяться неподалік від цього місця. Сподіваюсь, мені вдалося розвіяти завісу таємничого метромосту, який з вікна потягу практично неможливо відрізнити від звичайного тунелю. До зустрічі!